Садок на підвіконні. На вулиці зима, холод, а в нас на підвіконні літо. Цвітуть квіти, а за вікном сніг. Нам так приємно дивитись на ці квіти, бо це і весна, і літо, і нам тепло-тепло, але за ними обов'язково треба приглядати. Треба доглядати за рослинами. Поливати рослину варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне настільки, що ви відчуєте тверду та суху землю. Один раз в тиждень ми обов'язково оприскуємо рослину чистою водою або протираємо листя. Влітку повітря в приміщенні пересушене, і тоді поруч з вазонами ставимо миску з водою або частіше їх поливаємо. Квіти люблять світло, але на відкритому сонцю підвіконні можна тримати лише ті рослини, які не бояться спеки та сухого повітря. Більшість рослин у спекотні години краще затіняти жалюзі або шторами. А ще ми пересаджуємо рослини. На початку весни ми пересаджуємо рослини. Якщо коріння розрослось, підрізаємо, очищуємо та підбираємо новий горщик на декілька розмірів більший від старого, бо вже наше корневище не буде поміщатися у маленький горщик. Як же розмножуються наші рослини? Насінням, частинами стебла, корневими паростками, бульбами та цибульками.
І от 10 самих топових рослин, які очищують повітря. Спатифілум, алоє, драцена, шефлера, кактус, монстера, фікус, пеларгонія і самий-самий найкращий очищувач повітря хлорофітум. А ще як кімнатні рослини допомагають людям. Наприклад, алоє дезінфікує повітря, лікує опіки, запалення, туберкульоз. Герань така гарна, яскрава, знімає втому, головну біль, всмоктує угар. Кропивка виганяє із кімнати моль, мух та інших комах. Отакі наші гарні кімнатні рослини. Кімнатні рослини прикрашають житло людини, роблять його затишним, гарним. Давайте роздивимося фото кімнатних рослин. Перша рослина – це кактус. Він кругленький і що в нього є? Голочки. Друга рослинка в нас бігонія. Схожа на троянду, але в неї нема голочок, і листочки в неї глянцеві, гладенькі. Алоє. На ньому теж є голочки, але в нього листочки як гілочки. І фіалка. Дуже-дуже гарна квітка. Вона буває різнокольорова, з кругленькими листочками. Батьківщина кімнатних рослин – це теплі країни. Там вони живуть у природі, а в нас на підвіконні. А зараз подивіться, будь ласка, фрагменти рослин і впізнайте їх. Один. Це яка рослина?
Кактус. Два. Дивіться уважно. Кругленькі листя. Фіалка. Три. Теж є голочки. Ну що це? Алоє. І чотири. Гладенький листочок. Бігонія. А зараз що з'являється у лівому нижньому кутку? Так, алоє у верхньому лівому кутку, фіалка у нижньому правому кутку, кактус у верхньому правому кутку, бігонія. Ви молодці! От ми і багато знаємо про кімнатні рослини. Бажання доглядати за квітами виховує у нас почуття любові до природи та відповідальності за інші живі істоти. Завдяки квітникарству ми отримуємо душевне задоволення, бо розуміємо, що змінюємо світ на краще. Слів на описи не трачу, словом не передаси їх земної, безсловесної, дивовижної краси. Люди дивляться, п'яніють, в них кохаються віки, нареченим їх дарують, заплітають у вінки. Ними кожен свою радість, власне щастя назива. Квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. Скільки ми їм довіряли мрій недоспаних ночей, але є ще кращі квіти, невідомі для очей. Не цвітуть вони на клумбах і на тихих озерцях, а цвітуть вони у грудях, у людських цвітуть серцях. І сьогодні ми з вами знали багато про квіти.
І малювати ми сьогодні будемо також кімнатну рослину. Ми беремо білий лист паперу. Де кімнатні рослини ростуть на нас? На підвіконні. Зараз ми з вами намалюємо віконце. Щоб в нас було все рівненько, ми складаємо навпіл. Бачите, у нас така лінія вийшла. І ще раз. І в нас є отаке віконечко. Віконечко у нас дуже рівненьке, гарненьке, а за вікном у нас що? Небо. Небо в нас блакитне. Ми з вами візьмемо фарбу блакитного кольору, беремо губочку, набираємо і за вікном малюємо небо. В наших прямокутниках. Залишаємо внизу паперу, залишаємо підвіконня. І наш папер перетворюється у що? У віконце. Візьмемо серветку, прикладемо, уберемо лишню вологу.
І починаємо малювати горщик, в якому зростає наша квітка. Горщик ви можете намалювати на смак любою фарбою. Я взяла таку світло-коричневу. Горщик наш схожий на чотирикутник. Ми поставимо 4 такі крапочки і будемо їх з'єднувати. Замалюємо. Горщик у нас готовий. Нашої квітки є стовбур зеленого кольору. Ми намалюємо декілька квіток. Тепер ми намалюємо листячко. У мене ось є листочок. Наносимо на листочок фарбу. Притискаємо і з іншої сторони.
Такі у нас листячка. І будемо малювати квіточку. Квіточку ми будемо малювати. Я буду малювати червоного кольору. Наливаю фарбочку, беру клейоночку, її так комкою. Бачили? Набираю фарбу і роблю квіточку. Є в нас квіточки. Серветкою прибираю вологу. Тепер я беру вушні палички і беру розовий колір фарби. І роблю нашу квіточку самою гарною. Так. А тепер другою стороною набираю білої фарби і прикрасимо нашу квіточку. І от наша квіточка на підвіконні. Я чекаю ваших робіт. До побачення!